Цю гидоту, блядь. Такого я не ожидав. Вернувся я з армії, підходжу до буди, а дружка нема. Де, суки, мій пес дівся? Збираємося, йдемо його шукати, всі. Хе-хе, менше щати по вуглах буде.
Новый, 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 Новый год. Все мечты исполнит.
Бля, ну розбуди того хуя. Розбуди того долбойоба.
Федя, Федя, вставай, на те люди зглядаються.
Кристина, якого хуя ще двері не закриті? Так туди бомж забіг. Да, такий смердячий, вонючий, небритий. Просто забіг і все? Ага. Зловив Кристину за сраку і побіг. Зараз дав йому пизди і полетіли.
Каждый раз я вспоминаю детство, помню наше место.
А ну чекай, Люся, мені треба зібрати гроші з цих придурків.
В этом нету толку.
Не ведися на цю хуйню, він тебе трахне і лише, блін. А, чуєш, блядь? Де тут сральник? Що, перепрошую? Параша тут де? Вам треба на другий поверх. Вже не треба. Вам чимось допомогти? Ага. Штани тут де можна купити? Чуєш, мужик, а ти як сюди добрався? Ми ж тебе з самоліта викинули нахуй. На поїзді. Ах, плацкартом. Ого, сочувствую. Ай, не пизди. Поможіть, будь ласка, знайти пса. Пропав пес, блядь.